Улюблена школа, якою їй бути?
Вібрала все цінне, роками набуте.
Вона стала місцем крилатої мрії,
де зріють таланти, міцніють надії.
Де кожний найменший наш успіх помітний.
Як вогник бажання в очицях привітних.
Це пошук талантів, пробудження думки.
А ще це довіра.
Це дружні стосунки.
Учитель, батьки, вихователь, учитель, дирекція,
дитина,
школа, родина.
І ось так вже більше сорока років. А загальноосвітня школа номер шість – альма-матер для тисяч миколаївців. Змінюється час, приходять нові діти, удосконалюються умови навчання. Але єдине в цьому закладі залишається незмінним – його дух та якась особлива атмосфера тепла. І не дивно, адже це велика шкільна сім'я. У школі створені всі необхідні умови для навчання та виховання дітей. У нас світлі та теплі класи, велика актова зала, що вміщає до двохсот людей. Саме на нашій базі регулярно проводяться районні конкурси, виступи агітбригад, філармонії та театру. На відміну від інших навчальних закладів, ми маємо велику їдальню. Тут можуть нагодувати більше трьохсот учнів. Є власний харчоблок, є кухня. Окремо слід виділити спортивну залу. Вона простора та зручна, обладнана всім необхідним інвентарем, що сприяє фізичному розвитку учнів. А спортсмени школи на спартакіадах постійно обіймають призові місця. В класі хореографії школярі навчаються основам класичного та народного танцю. Саме в цьому кабінеті готуються до своїх перемог вихованці хореографічної студії «Невгамовні». У навчального закладу є гасло «Ми загальноосвітня школа, в якій добре навчають». І це повністю підтверджує якість складу педагогічного колективу. Половина з них мають вищу категорію. Вони не лише професійні, але й креативні та творчі. До того ж є постійними учасниками та переможцями різноманітних фахових міських та обласних конкурсів. Родзинкою методичної роботи у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках стало засідання методичного об'єднання для вчителів зарубіжної літератури та російської мови міста, проведене у формі квесту. Свою креативність педагоги усіляко намагаються розповсюдити і на навчальний процес. У школі ведеться цілеспрямована робота щодо створення умов для інтелектуального та духовного розвитку обдарованих дітей. Зокрема, діє програма «Обдарованість», працюють школа наукового товариства «Обрій», гуртки, факультативи.
З цього навчального року школа розпочала експериментально-дослідницький проект щодо використання на уроках технології мнемотехніки. Десятикласники поглиблено вивчають українську мову та літературу. Крім того, відкрили спеціалізований клас в рамках науково-педагогічного проекту «Інтелект України».
Цей проект повністю комп'ютеризований, тобто на уроці використовуються всі органи сприйняття дитини. Дитина бачить, дитина чує, дитина працює, дитина читає. Це дає змогу дітям краще запам'ятовувати і швидше розвиватися.
Основний критерій визначення ефективності методичної роботи – результативність навчально-виховного процесу. І нам є чим пишатися. Торік у рейтингу шкіл міста шоста піднялася на восьму сходинку, а за якісними показниками результативності другого етапу всеукраїнських олімпіад серед загальноосвітніх навчальних закладів наша школа п'ята. Наші учні щороку беруть участь та перемагають у міських та обласних олімпіадах, всеукраїнських учнівських конкурсах, таких як «Кенгуру», «Колосок», «Геліантус», «Лелека», «Соняшник», «Левеня», «Грінвіч». В минулому навчальному році одинадцятикласниця Гуцаленко Ксенія стала переможницею третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Робота шестикласниці Єфремової Софії, учасниці других обласних астрономічних читань «Пізнаємо Всесвіт», отримала високу оцінку та увійшла до збірки матеріалів учасників. Одним з найголовніших напрямків виховної роботи в нашій школі є патріотичне виховання. Другий рік діє програма «Виховуємо патріота». Малеча робить власноруч листівки привітання, малюнки, а учні середньої і старшої школи виготовляють ладанки та записують відеозвернення для бійців АТО, відвідують поранених у шпиталі, збирають допомогу для військових. За ініціативою батьків ми приєдналися до акції «Не губімо квітку, допоможемо захиснику». А батьки військовослужбовці з радістю приходять на уроки мужності та концерти. Крім того, в школі діє зала бойової слави, в якій група лекторів регулярно проводять екскурсії для молодших школярів. Школа не забуває йти в ногу з часом і у позакласній роботі. Любов до книг, висока читацька культура учнів, постійні зустрічі з письменниками, видавцями міста, участь та перемоги в міських фестивалях читання, літературних чи поетичних конкурсах, діяльність читацького клубу «Чудодій» стали поштовхом до впровадження таких форм роботи, як хепенінги, квести, флешмоби, відкриті мікрофони. Але не тільки розважальними заходами славиться наша школа. В ній граючи навчають. Вже декілька років діє школа дивовижних наук. Діти навчаються акторській та хореографічній майстерності, декоративним мистецтвам, витокам українського фольклору та історичному краєзнавству.
Візитівкою цієї школи став експериментаріум. Старшокласники власноруч демонструють для молодших безліч експериментів. Щорічно напередодні Дня вчителя проводиться поетичний конкурс, присвячений пам'яті Червинського, вчителя фізики, Соросовського лауреата. Традиційно ми щороку проводимо змагання за кубок школи, хореографічні конкурси, зимові свята. Подією цього літа стала робота мовного табору для поглибленого вивчення англійської. В рамках проекту «Допоможемо мешканцям зоопарку» діти опікуються тваринами та збирають для них продукти. З метою популяризації роботи школи учні запрошуються для участі в радіо та телепередачах. Ініціаторами та організаторами багатьох цікавих заходів, як загальношкільних, так і класних, є учнівське самоврядування. Воно здійснюється через роботу шкільної учнівської ради та низки департаментів, представники яких є в кожному класі. Діти мають змогу відчути себе у ролі вчителя, навіть приміряють крісло директора чи проявляють організаторські здібності у ролі завуча. А дехто після участі в днях самоврядування остаточно визначається з майбутньою професією.
В нашій школі активно працює шкільна рада, вона допомагає нам налагоджувати зв'язок між учнями, вчителями, адміністрацією школи та батьками. Ми дуже раді, що ми можемо проводити якісь акції, заохочувати людей до активного шкільного життя. Ми організуємо деякі шкільні заходи, і це дає нам змогу бачити результати нашої праці, і це робить нас креативними, проявляє певні наші лідерські якості. Ми намагаємося, аби учні старшої школи допомагали учням молодшої школи, і ми також знаходимо, ну, спільну мову з вчителями, і це допомагає школі більш продуктивно та активно працювати.
Про сприятливий клімат, творчу атмосферу в колективі свідчить те, що наші випускники приводять до школи вже власних дітей, а крім того, повертаються сюди самі та стають сучасними талановитими вчителями. Справжніми берегинями шкільних традицій є вчителі, які працюють в школі понад тридцять п'ять років – Білик, Баран, Мірошник, Куценко. Продовжують педагогічні традиції своїх батьків вчителів школи Матвєєва, Барбалат, Довбенко. Традиції школи зароджувалися завдяки наполегливій праці директорів Сезоненко Валентини Павлівни, Рашевської Галини Василівни, Михайліни Ольги Іванівни. Актуальною сьогодні є робота над темою «Розвиток творчої особистості учня, педагогіка співтворчості та співробітництва» під керівництвом директора Бродянської Інни Віталіївни. Кредо вчителів школи – відкрити для кожної дитини три невичерпних джерела – істину, добро та красу.
Школа знаходиться в постійному пошуку, впроваджуються новітні технології, сучасні методики, активні форми роботи. Створюються умови для педагогічного зростання вчителів, розвитку учнів.
Ми відкриті для всього нового і готові ділитися досвідом. Колектив школи працює творчо, якісно, з задоволенням. Ми впевнено, з натхненням рухаємось вперед.